Ну, насправді потягом до Києва їхала Говерла. 13,5 годин у холодному вагоні – це справжнє випробування для футболістів, але вони його пройшли. Пройшли ужгородці і Олімпік, і на київському вокзалі Говерлу зустрічав наш кореспондент Вадим Скічко. Тож всі найцікавіші деталі далі у його сюжеті.
П'ятниця, 3 квітня, на годиннику 10:04. Потяг з Ужгородською Говерлою прибуває на київський вокзал. Менш ніж за 7 годин має розпочатися матч між ужгородцями та донецьким Олімпіком.
Ви мені скажіть, яка команда не приїжджає потягом зараз на виїзди? Дійсно, Ужгород є мінус в тому, що ми проїжджаємо через перевал, через гори, але я думаю, що хлопці все ж таки молоді, і ми не їздимо автобусами, вони, в принципі, їздять в комфортних умовах. Це издержки цього часу.
Через такі особливості нинішнього часу Олександру Тудосе вперше в житті зустрів свій день народження у вагоні.
Все гаразд. Я звик до потягів у Румунії, це нормально, навіть весело. Те, що некомфортно, не біда, ми молоді, а отже навіть така подорож не проблема.
Основною проблемою подорожі залізницею були холодні неопалювані вагони. Температура була настільки низькою, що футболісти спали в одязі.
Так було холодно, так спали в спортивних костюмах, я не перебільшую, і в шапочках. Холодно було, це дійсно так.
Было холодно, в общем, ехать. Вот. Ну, я наверху лежал, мне было нормально. Просто ребята там хорошо укрылись, и им было тепло.
Не усім пощастило з вибором місця у купе, як Хльобасу. Більшість ужгородців виглядали заспаними та змученими. Максим Коваль навіть намагався доспати у автобусі до готелю.
Перша команда, яка отримала атестацію.
Лукману Аруні навіть під час передматчевої розминки було зимно. Невже з потяга не зігрівся? Тим часом на трибунах утеплювалися новий тренер збірної Білорусі Олександр Хацкевич і найкращий бомбардир Говерли Максим Шацьких. Відсутність останнього у складі – величезний недолік для гостей. Говерла виходила на гру у статусі найгіршої атаки чемпіонату. А протистояла їм найгірша оборона чемпіонату. І вже на 26-й секунді гри донеччани могли підтвердити це сумне звання. М'якушко втік лівим флангом, відпасував на Герасимюка, а Олег просто пробачив господарів. З іншого боку поля дуже активним був Драченко. За якихось 10 секунд він встиг із-за бокової вкинути, і Герасимюка з Ягодінськісом зіштовхнути, і майже результативну передачу на Ісу зробити. Забити нігерійцю завадив Коваль. Герасимюк спробував виправитися біля чужих воріт, але після передачі Акакпо йому знову чогось забракло. У В'ячеслава Грозного від такого, схоже, запаморочилося у голові.
Заклик тренера Говерли почули гравці Олімпіка. Драченко впав в боротьбі з Хоминим, арбітр Романов впевнено призначив пенальті. Дорошенко так само впевнено реалізував 11-метровий. І байдуже, що Коваль вгадав напрямок удару. До речі, за виконанням пенальті не дивився ані капітан Олімпіка у цьому матчі Гришко, ані головний тренер Санжар. Забобони понад усе. Попри пропущений гол та недоспану ніч, Коваль залишався найкращим гравцем Говерли. Його сейв після удару Лисенка залишив Говерлу у грі на другий тайм. Впродовж першого тайму з трибуни за майбутнім суперником уважно спостерігав Олександр Бабич. Чорноморець гратиме з Говерлою за 2 тижні. Його колега В'ячеслав Грозний був дуже незадоволений суддівством. Марно готувався до виходу на заміну Владислав Гельзін. Він на полі не з'явився. Натомість рішення Грозного випустити Хльобаса стало доленосним.
Центральні захисники Олімпіка досить організовані, але вони високі, здорово грають головою. А він малий і швидкий. Таким захисникам важко грати проти малих гравців.
Усе велике починається з малого. З голу Хльобаса почалася перша виїзна перемога Говерли у цьому чемпіонаті. Орендований з «Динамо» нападник зміг втекти від Гришка та влучно пробити. Очевидно, додатковою мотивацією для нього була присутність на стадіоні головного тренера молодіжної збірної Сергія Ковальця.
Ну, я не знал, что он будет, но я когда вышел, уже забил, уже потом заметил. Ну да, я думаю, что это дополнительная мотивация.
Мотивації не бракувало і Герасимюку. Знову зіграла награна комбінація ужгородців під час кутових. Акакпо скидає, Герасимюк пробиває. Але Олегу просто не судилося забити Олімпіку. Цього разу йому завадила стійка. А от Фещуку ніхто не завадив забити після штрафного, який він сам же й заробив. Допоміг йому не лише Аруна, а й Литовка. Воротар Олімпіка помилився на виході та загубив ворота. Говерла не вигравала з листопада. Можливо, поїздка потягом на матч стане традицією?
Ми ще не один раз в Київ приїдемо грати і з Металургом Донецьким, і з Чорноморцем, і з Київ.
Так може на фарт на потязі.
Якщо будемо вигравати, то будемо.
Говерла завдяки цій перемозі значно віддаляється від зони вильоту. Олімпіку виліт не загрожує, насамперед через успішну гру восени. Проте навесні донечани ще не здобули жодного очка.
Едуарде, ну ви погодитеся зі мною, що все-таки в тому сенсі 90-ті повертаються.
Да.
Ви
Ну, в этом вопросе да, но с другой стороны отличается чем? Никто не знал в те времена, да, что на чем мы ездим, на поезде, на автобусе, и это как бы не рассматривалось. Это мы сейчас говорим, кто как добирался. А раньше был результат один, ну, показатель один, критерий, игра. Это никого не интересовало.
хоч пішки йди.
Ну, хоть как угодно, да. Это твое дело. Главное, ты выходишь на поле.
Ну, Говерла виграла. Говерла виграла от по грі, Олеже. От, тому що, в принципі, якщо перший тайм був Олімпік, мав можливість забивати Іса,
Олимпик, да, Олимпик.
Впереди покреативнее, конечно.
потім. Взагалі в нас якийсь такий, я вам хочу сказати, дивний тур, тому що деякі команди, от ми побачимо сьогодні по чемпіонату, що деякі команди перший тайм зіграли так, другий так.
Перший так, другий так, перший так, другий. З чим це пов'язано, Олеже?
Я не знаю, все-таки я думаю, это функциональная готовность. Вот в данном случае Олимпик, ну, первый тайм провела команда блестяще и повела в счете, и могла забивать, могла решить исход игры в первом тайме. Во втором тайме было видно, что очень сели, не хватало сил для того, чтобы уже перемещаться. Но и отдать должное Говерле, она прибавила, очень сильно прибавила. Это было и в игре.
За рахунок досвідчених футболістів. От я хочу сказати, що якраз взяли на себе роль, і я от завжди думав, от, ну що, яка роль досвідчених футболістів в такій команді, правильно? А вони можуть от в якийсь певний конкретний момент завести команду, відчути цей ритм гри і дати той результат, який може бути.
Безусловно, не только в этой игре просматривается, мы увидим и в «Металлисте», нашелся такой человек и в игре Днепра на кубок. То есть футболисты, которые имеют опыт, футболисты, которые уже нельзя сказать, что возрастные, но уже поиграли, они, конечно, вот могут решить исход поединка.
Ну і Хльобас.
Ну и замена, да, удачная. Парень вышел и решил эпизод, и после этого Говерла совсем стала другой Говерлой впереди. Сразу появились моменты, сразу как-то Олимпик по-другому стал как-то растерянно выглядеть, поэтому тоже много значит.
Ну, вистрілюють нас молоді футболісти. От зараз Дмитро Хльобас, який так само належить київському «Динамо», але орендований Говерлою, в нього є шанс пограти на високому рівні, він ним користається. Безперечно, що це дуже хороший показник.